Ігнацій Ян Падеревський дуже любив Житомир. Зібравши аншлаги на концертах у Європі, він не з меншим задоволенням грав для своїх друзів у маленькому будиночку на Подільській, 12, де жили його батьки. А сьогодні музика Падеревського звучить на всю Україну.
Популяризації нашого конкурсу сприяло те, що ми ввели нову категорію – це фортепіанні ансамблі. Тому що Падеревський, власне, був піаністом.
До того, щоб конкурс відбувся, доклали зусиль обласна державна адміністрація, Сенат Республіки Польща та відомі польські благодійні фонди. Конкурс став ще одним свідченням близькості культур двох сусідніх народів – українського і польського.
Впевнений, що третій всеукраїнський конкурс камерних ансамблів імені Ігнація Яна Падеревського сприятиме не лише народженню нових талантів, а й збагатить культуру наших держав Польщі і України.
А організатори конкурсу сподіваються утвердити традиції класичної музики і відкрити для світу нові імена.
Konkurs zespołów kameralnych w Żytomierzu imienia Ignacego Paderewskiego to nie tylko wspaniała okazja do propagowania muzyki kameralnej, ale przede wszystkim
Конкурс імені Падеревського – то не лише пропаганда камерної музики, а й свідчення, що композитори польський та український походять від одного кореня.
Відкрили конкурс володарі гран-прі на міжнародному конкурсі в Парижі Олександр Лагоша та Леся Гришко та всесвітньо відомий квінтет імені Бортнянського. На жаль, зал філармонії був порожнім, хоча музучилище поряд та й інші музичні заклади недалеко. Прикро.